Шановні земляки, моя щира повага і найкраще вітання. Сьогодні ми пропонуємо вам на каналі «Житомир» чергову політичну партію шахи. Ми сьогодні будемо вести передачі на політичні теми за шахівницею, і тому в нашій студії сьогодні відомий політолог, координатор громадського руху «Чесно» Володимир Піньковський. Пане Володимире, історичний перший хід. Я пропоную нашу розмову провести за шахівницею. Отже, є 2, є 4, і чекаю на вашу відповідь на запитання, як ви сприйняли звістку вчорашню чи недавню про блискучу перемогу жіночої збірної України із шахів на чемпіонаті світу. Чому в нас є шахи сьогодні?
Прийняв з радістю, але й з певною тривогою про те, що до цього часу ми знали, що жінки в нас найкращі, наймиліші, найрідніші, а ще й найрозумніші.
А тепер ще й найрозумніші.
Оця частинка тривоги все-таки закралась мою.
А що ж, а в чому ж тривога навпаки? Тоді нам не треба буде думати нічого.
Як бути нам, чоловікам, і як оцінять вони нашу міць, бо ми завжди були найсильнішими чоловіками. Ну і це брати Кличко доводять, і інші боксери. А зараз ми маємо бути ще й розумними.
Мусимо підтягуватися. Отже, чекаю на ваш хід і скажіть, будь ласка, якщо перейти від шахів до політики, є 7, є 5 уже ваша відповідь.
Мусимо серйозно підтягнутися. Є 2, є 4, Василь Миколайович. Уже?
Уже.
Так швидко?
Якщо відійти від шахів, скажімо, і перейти до політики, власне, чому ми туди сидимо і говоримо сьогодні, ситуація політична в державі, чи не є вона патовою? Знову ми бачимо блокування роботи парламенту, знову бачимо стінка на стінку, протистояння. І це трошки викликає знервування серед виборців, серед людей, тому навіть блискуча перемога збірної України не відхиляє, не відкидає, кажуть, не відсовує на другий план ситуацію політичну. От ваша оцінка цієї ситуації – патова чи не патова?
Ну, якщо шахматною термінологією, то пат – це нічия, по суті. Це не програшна ситуація. І отож, якщо дивитись шахматною термінологією, то сьогоднішня патова ситуація – це нічийна, ні на чию користь, це 0,5 очків в шахматному заліку. Отож, ситуація дійсно виглядає політично патовою, перш за все, на парламентському нашому.
Це патова зовнішність, зовнішня патовість чи глибинна, як ви...
Я б сказав би і зовнішня, я б сказав би ленінськими словами, що одні вже не можуть жити по-іншому, а інші не хочуть жити по-іншому. Отож, наступає <laughs> в певній мірі кульмінаційна розв'язка, що має відбутися певний прорив в політичному сенсі, і не то, що має хтось виграти, має виграти українське суспільство.
А пам'ятаєте момент, коли роботу парламенту було розблоковано, і тоді, так, знаєте, в душі вже так полегшено, багато хто, і я в тому числі, зітхнули, ну, нарешті крига скресла, процес пішов. А тепер, по суті, знову з нуля. І пішли розмови про те, що не виключається вкотре Відставка парламенту, його розпуск. Як ви думаєте, оця ідея розпуску парламенту, який не працюватиме, там є низка умов, і тоді президент має право розпустити парламент. Ця ідея, вона може бути реалізована чи ні?
Думаю, що ця ідея – це найостанніша. Ще багато є варіантів, які дають змогу запустити роботу парламенту, адже парламент – це великий дискусійний клуб, який складається з 450 осіб, і кожен має право висловитися.
Ну, вже менше зараз трошки.
Ну, менше, не набагато менше, буде більше. Це право президента розпустити парламент, який на протязі 30 днів не працює.
Ваше право зробити хід, між іншим, тому що я свій зробив. Тобто це більше гіпотетично, аніж...
Гіпотетично.
Ага.
Я думаю, що сьогодні втягуватися в парламентську боротьбу 2013 року нема сенсу ні президентській структурі, вертикалі влади, ні опозиційній. Адже це великі витрати, потрясіння, тим більше ми все-таки перебуваємо в перманентній кризовій ситуації економічній.
Ви координатор громадського руху «Чесно», тому ми граємо сьогодні чесно. Так, чесно.
Чесно, так, і ми бачимо,
Як ви думаєте, Д2, Д4, ось такий хід, відкрита партія. Ну, поки що не атака, але хочу дуже максимально атакувати. Є ідея, навіть така думка така є, що не виключається варіант, коли парламент розпустять, а обирати новий парламент влада не поспішатиме. Тобто, чи це просто вже взагалі з галузі фантастики?
це неможливо, бо Конституцією відведений певний термін, що після 60 днів розпущення парламенту мають бути
Таку версію, до речі, озвучив один із лідерів опозиції, чи з представників опозиції. Я думаю, що не може людина такого рівня, скажімо, так просто такі фантасмагорії видавати на гора через телебачення. Чи це все-таки більше тут фантастики?
більше фантастики. Опозиційні партії або сили, які знаходяться в парламенті, хотіли б певним чином взяти досягнення певні політичні, такі, яким маленькі вдалося з розблокуванням в парламенті. Я думаю, що це майстерність домовлятися. І парламентські партії, які сьогодні присутні, і політики мають навчитись домовлятися. Адже період минулого парламенту говорив про те, що ніхто ні з ким ні про що не домовлявся. Ну хіба якщо це були власні або якісь економічні інтереси.
Я нагадаю нашим глядачам, сьогодні у нас політична партія в шахи з політологом Володимиром Піньковським. Ми граємо чесно, так.
Я забираю вашу першу фігуру.
Ну, бачите, поки я говорив, уже і фігури немає пішака.
Але було чесно, ви самі.
Але було чесно. А ви пам'ятаєте, як Остап Бендер грав у Васюках, так, і там частенько зникало щось з дошки.
Да, в даному випадку ми повністю в вашій студії знаходимося і тут це виключено.
От зникнення депутатського мандата. <clears throat> Я маю на увазі, людина мала мандат депутатський і раптом його немає. За рішенням суду Народний депутат України вже не є депутатом народним України. Само по собі, ось таке ноу-хау, нововведення, як ви його сприймаєте? Воно, з вашої точки зору, є законним і логічним, чи законним, але не логічним? Можливо, тут треба і розділяти. Я відновлюю статус-кво, забираю вашого пішака, пана Володимира.
Ну, перш за все, хотів би зазначити, що депутатський мандат вирішує Центральна виборча комісія, і на це є термін оскарження.
Тобто це прописане все, цей механізм.
Так, це прописано, і депутати отримали законно всі депутатські мандати. Інша справа, що вступає в роль суд, Вищий антикорупційний суд України, який своїм рішенням лишає мандатів. Я вважаю, що певна законність тут є, але є і певний де юре не може суміщати.
Ну, де юре, депутат не може суміщати, так?
І якщо ви маєте на увазі депутатські мандати Власенка, то хочу сказати, що не без політичної, скажімо, підтексту він його лишився з однієї сторони, а з другої були і юридичні підстави це зробити. Адже він діючий адвокат, і він в полі досвідчений і такої дуже тонкої справи, як захист головної опозиціонерки Юлії Тимошенко, і він би мав би себе вести набагато
Причому досвідчений зубр, скажімо, цієї справи. Він мав прорахувати всі варіанти, як на шахівниці, на кілька ходів уперед, чого він не зробив.
прорахувати всі кроки і мав би бути святішим Папи Римського, якого якраз сьогодні, напевно, оберуть.
От, і це його помилка, очевидно.
Тобто він мав би не мати стосунків, конфліктів з Фемідою, не по лінії сімейних відносин, сплати аліментів, майнових відносин, мав би бути, ну, майже бездоганним.
Добре, але ж чи не здається вам, що ваш хід, до речі, що цей прецедент може відкрити таке явище, як джина з пляшки випустили, що піде процес і він стане некерованим, тобто що депутатів пачками будуть позбавляти мандатів, от, і це буде законно, що тоді буде з парламенту, коли дим розвіється?
Вводжу в гру Фірзю, королеву, так що я вирішив серйозно цю партію довести до кінця.
Я бачу, ви так круто пішли. Ви круто пішли.
Хочу сказати, що полишення мандатів – це відкриття ящику Пандори, адже ми знаємо, що багато депутатів є сумісниками. Якщо адвоката Власенка лишили мандата депутатів, то є і депутат Володимир Олійник, який нині діючим адвокатом, який на такій же підставі може бути полишеним.
А Кличко, він чемпіон діючий, і якщо йому скажуть, чоловіче добрий, то ти йди або боксуй на рингу, або займайся в парламенті.
Так, так.
Тут теж можна знайти якісь юридичні підстави.
Кличко теж дуже вразлива фігура.
І я думаю, що про це зараз ведеться розмова, і думаю, що в кулуарах і в політикумі таке йому вже умову або такий шаг зроблено йому.
Уже такі натяки пішли вже.
Так, і він не хотів би полишати своєї боксерської кар'єри, адже це отримання
Вона йому дає величезні, тут не секрет, кошти, так, доходи.
і кошти, і політичні великі дивіденди, і змогу в світі позиціонуватися себе як видатною дійсно фігурою боксерською, але сьогодні це може бути зіграти злий жарт з Кличком.
Ага. Шановні глядачі, у нас політична партія в шахи із Володимиром Піньковським. Ми розіграли сьогодні, такого нема дебюту, але це українська партія, я так її пропоную назвати, тому що лідери пішли вперед, а народ, виборці поки що ще не дуже активні, але дуже зате пасивні лідери. Як бачите, ось ферзь уже тут в мене майже під носом, що робити, захищаємося. Отже, добре. Як ви спрогнозуєте цей момент, скажімо, сумісники депутати? Ось якщо зараз, скажімо, опозиція зі свого боку зробить відповідний хід у відповідь, що робити тому ж суду чи іншим інстанціям, які ці питання будуть розглядати? Якщо вже сказав А, то кажи і Б. Якщо вже двох депутатів позбавили, причому і регіонала в тому числі.
Так.
От, до речі, про нього Захід чомусь мовчить і не дуже й наскакує на цей.
Так, Верьовський теж позбавлений мандату.
Так.
Я, звісно річ, на законних підставах це зроблено, але він депутат, який має бізнесові інтереси, який не відмовився від участі в бізнесу, а також системно не відвідував парламент. І тут якби Феміда вбила двох зайців.
Прогульник.
Прогульник вбила двох зайців, таким чином вивела його з складу і на один мандат укріпила свій кількісний склад, адже заходить слідуючий одразу. І тому, в принципі, це маленький виграш, але є.
Ну, в принципі, це навіть не втрата, тому що один відійшов депутат, але все одно один зайде.
Це не втрата.
Тобто, але таке ж буде і по лінії опозиції.
Є й позитив, що
Після Власенка хтось зайде, так?
безумовно, зараз опозиція подає цілі пачки, скажімо так, списків, не тільки людей, які суміщають свою діяльність парламентаря з іншою практикою, а також і на осіб, які мають подвійне громадянство. Адже і Конституція, і закони України забороняють наявність громадянства. І по попередніх даним біля 25, а то й 30 депутатів мають паспорти і громадянства інших країн.
Якщо не більше, я так підозрюю, що...
Ну, це так по попередніх. Тоді я роблю хід конем. Ви коні вже давно задіяли, я хотів би теж зробити конем.
Ну, кінь – це українська політична фігура, тому що ще з часів Хмельниччини і раніше, Древлянщини, так, коні – це були найкращі друзі чоловіків після жінок.
Так.
Упродовж нашої політичної партії опозиція вимагає від президента Віктора Януковича прийти в парламент і прозвітувати про його поїздку у Москву. Куди йти, якщо парламент не працює, і чи він зобов'язаний йти і доповідати парламенту? І роблю хід у відповідь.
Я чекаю вашого ходу, але вже по ходу вашого ходу даю відповідь. Конституція України передбачає щорічний звіт президента перед парламентом. Точніше, не звіт, а виступ перед парламентом з промовою.
Виступ. Але він, це не є, скажімо, якийсь такий вузький звіт про якусь там останню поїздку. Мабуть, це якесь послання чи виступ перед...
Ні, це взагалі не пов'язано з поїздкою, а це щорічний виступ президента перед
Тобто президент може і не йти з приводу поїздки в Москву, у парламент.
В Москву може і не йти, але дивує поїздка в Москву тільки одним, про те, що це все проводиться за закритими <laughs> дверями вночі і нема ніяких про це інформації. Тобто це нормально, що перемовини проводяться.
Ви очолюєте німецьке товариство, українсько-німецьке товариство «Відродження», можливо, з Німеччини там якась інформація, про що мова йшла. Ну, йшла про газ, очевидно, однозначно, от, але які...
Безумовно, безумовно, це більш тісні інтеграційні зв'язки з Російською Федерацією та Митним Союзом, ну, але перш за все вирішення питання газотранспортної системи України, яка зараз перебуває в занепаді, і дійсно потрібно вирішувати питання. І певна є інформація про певні прориви домовленість, в тому числі і на цінову політику газу, але при умові передачі або контрольного, або 49% пакету акцій газотранспортної системи України власність «Газпрому», який буде керувати, по суті, держава в державі.
Я думаю, тут просто треба чекати офіційних якихось роз'яснень, тлумачень, повідомлень, тому що можна багато, багато що прогнозувати і гадати от, про цю поїздку, але ж ми не маємо поки що достеменних офіційних даних. Так, ваш лідер під загрозою.
В складній ситуації я опинився і бачу, що так частенько буває.
Ну, на виборах так частенько буває, що треба думати лідеру, що робити.
Так, дуже в складній ситуації.
До речі, з ким із політиків ви хотіли б зіграти в шахи? Я бачу, у вас знання теорії чудове, я так відчуваю, що ви практик дуже сильний, я думаю, не менше як кандидат в майстри спорту. Але з ким із депутатів ви хотіли б, якщо серйозно, зіграти?
Хотів би зіграти з Віталієм Кличко.
Ну, в шахи, мова йде ж не про бокс, а в шахи.
Тому що він знаний Саші, так. Але хотів би, щоб якщо в якості виграшу, якщо так повернеться, щоб це не перетворилось на бокс. <laughs> Звісно, річ, щоб це закінчилось тільки шаховою партією.
Щоб він не віддячив вам потім уже...
І я навіть готовий був на нічию з ним згодитися.
Добре, ми тоді будемо вести перемовини із Кличком про те, що він приїхав в Житомир, телецентр, і взяв участь в поєдинку з вами. А може якийсь, до речі, Остап Бендер теж проводив сеанс одночасної гри, пам'ятаєте, в Васюках. Добре, пане Володимире, якщо перейти, скажімо, від подій політичного характеру такого всеукраїнського до регіональних, до подій в області, з моєї точки зору є певний дзвіночок, а може й не дзвіночок, якщо я помиляюсь, поправте, ви політолог досвідчений. Останні події показують, що знову є ознаки якогось такого певного політичного розмежування, ну не кажу протистояння. Ось дивіться, 9 березня, День Шевченка, Покладання пішли автономно.
Так.
От, 10, по-моєму, березня у неділю комуністи проводять свою акцію, націоналісти проводять альтернативну. Одні захищають пам'ятник Леніну, інші проводять так званий марш проти комунізму, тобто вимагають демонтажу і так далі. Так далі. Це демонстрація сили, в зв'язку з чим виборів вже ж немає, ми говоримо, що не буде. От чекаю на хід і на вашу відповідь.
Мій хід в цій ситуації складний. Я мушу жертвувати фігури, але при цьому роблю вам шах.
Бачите, от як тільки почнеш думати про політику, програєш в шахи. Граєш в шахи, тоді не знаєш, що говорити.
Ну це тільки шах, тільки попередження, перший шах.
От, але це, бачите, це перший, це історичний момент, перший шах у першій політичній партії на телецентрі. От, так от, з приводу місцевої ситуації політичної, певних ознак збурення ніби й немає, от, але я ж кажу, упродовж кількох днів ось минулих вихідних одразу дві акції такого демонстративного полярного характеру. Ми тут, а ви там. І ми от один проти...
Є напруження в суспільстві зростає, і перш за все воно викликано економічною ситуацією в Україні. Вона складається ну, не дуже задовільною, і це підштовхує і політичні сили, тим більше, які налаштовані категорично, до певних дій. І це пов'язано і з покладанням квітів, і навколо пам'ятника Леніна, навколо пам'ятнику побудову Кременицького, навколо передачі ельменітових,
А Кременицькому ви маєте на увазі звернення кількох
звернення 19 громадських організацій до обласної ради.
19 громадських організацій.
І це все підігріває суспільство
Звернення з приводу того, що недоцільність виділяти кошти на будівництво пам'ятника Кременицькому.
про недоцільність виділити кошти з обласного бюджету на побудову пам'ятнику, ну, будемо казати так, епохи соціалістичного часу, особі, яка дійсно мала організаційний та інший талант, але, ну, не є генієм або відкривачем чогось, так як говорять багато людей.
Ну, добре. Добре. А що, місцева влада хіба не має такого права? Вона ж це місцеве самоврядування. Вона ж може гроші виділити. Це теж.
Безумовно, безумовно, що може виділити і має на це право і підставу, але багато і краєзнавців, і істориків, і громадські організації стверджують і інше про те, що в Житомирі, в Україні дуже багато відомих осіб, які б заслуговують на таку відзнаку. Як то ото Леся Українка, наша землячка, якій в Житомирі є вулиця, але немає іншої відзнаки. Як то Святослав Ріхтер, відомий піаніст, ну і багато-багато інших осіб.
Ну, тут... Так, ну що ж, я бачу, мій король під шахом стоїть і взагалі держава в небезпеці, так, бачите, але ви мені так, ми ж домовилися чесно грати, а ви жертвуєте ферзя.
Отож шах, шах, пане Василю. Ми домовилися чесно.
Я, безумовно, що я...
Ви могли б закритися?
Василю.
Ні, я не відмовляюся. Подивіться, шановні друзі, перший трофей серйозний.
Перший серйозний трофей. От, шановні глядачі, наскільки перші кроки і перші кроки, які погрозливі, бувають небезпечні. Можна втратити головну фігуру. Що й зробив пан Василь.
Якщо втратити голову, то можна і фігуру втратити, правда?
Так, можна втратити фігуру. Я мушу тільки відповісти аналогічним кроком і забрати одного з коней мого суперника і мати в доробку три фігури. Правда, по вазі вони набагато менші, чим дві, які має пан Василь.
Ви знаєте, зараз що таке вага, дуже важко говорити, тому що, бачите, є депутат народу, коли глядь, вже й не депутат.
Вже й не депутат.
От. Ну, а якщо говорити про ось останні події, то ви зверніть увагу, як часом історія, як вона тасується іноді. Міжнародний жіночий день. Я читаю останню версію одного із наших краєзнавців. Виявляється, що ця ідея святкувати пішла не звідкилясь, а з України. Тому що це була ідея Клари Цеткін, але цю ідею їй підкинув її чоловік. А чоловік Клари Цеткін був родом з Одеси, а коріння його із Житомира.
Отак от.
То, по суті, святкувати Міжнародний жіночий день – це ідея, яка із Житомира пішла, розумієте? То ми і тут попереду всіх. Якщо ще далі покопаємо, то ще дещо проясниться. Так, давайте я таким чином ось підв'яжу, як кажуть, вашого коника воронового. От. Добре, ви, пане Володимире, ви вважаєте, що в області нашій немає підстав для політичного збурення? От, оці останні події – це такі локальні. До речі, вони були не дуже чисельними. Там було кілька десятків лише, ну, плюс-мінус, можливо, там не більше сотні, скажімо, учасників. Це не є такий показовий масштабний захід, але тим не менше.
Ну, знаєте, пане Василю, хронічні проблеми житлово-комунального господарства, міськводоканалу, ЖЕКів, які в народі називаються ЖЕКами, інших структур викликають і будуть викликати певне збурення і незадоволення. Отож, і міській, і обласній владі, і всім структурам мають діяти енергічно і не відтягуючи час. Інакше це може привести до збурення, потрібно робити упереджувальні кроки, а перш за все поліпшувати інвестиційний клімат, поліпшувати економічний стан, вводити нові робочі місця, і тоді це автоматично буде знято.
Я отримав вже апетит, тому що ми ж домовилися чесно грати. Ну, мене відчуття таке, що ви сьогодні, як політолог, як координатор громадського руху «Чесно», що ви сьогодні трошки в піддавки.
Тільки чесно, пане Василю, тільки чесно.
От, і тут як не згадати Гоголя, коли, пам'ятаєте, там теж грали, правда, там в шашки грали, і там теж було Знаменита фраза «давненько я вже не грав в шашки».
Ну, білі.
Коли ви останнє грали, до речі, в шахи, якщо відверто?
Давно, але ставлю собі за мету робити це щоденно, хочу навчити доньку. У 2013 року донька шестирічна має вийти на серйозний рівень, ну відносно серйозний, грати зі мною на рівні.
Так. Слухайте, ці дівчатка, які виграли чемпіонат світу в команді, збірна України, вони ж повинні мати якусь заміну в перспективі. Значить, давайте пообіцяйте, що ваша донька, вона буде десь там з часом чемпіонкою Європи, світу і так далі, і шахів.
Так, будемо готувати особисто.
Так, підв'язуємо коника. Ми маємо ще буквально 3-4 хвилини. Скажіть, будь ласка, ви є першим заступником голови громадської ради при обласній державній адміністрації. Чи опікується, переймається громадська рада? Правда, вона ще молоденька, вона ще лише, ну, недавно так вона утворена, 190, по-моєму, один член громадської ради.
Так.
Я пам'ятаю, Громради, так її так назвала наша кореспондентка. Мені це так аж стало трошки смішно, бо і слово гром, громи кидає. Чи переймаєтеся ви у громадській раді, скажімо, моментами політичними, моментами ідеологічними? Тобто, чи не буде так, що громадська рада буде, ну, підказувати, скеровувати чи вимагати навіть від обласної влади якихось ідеологічних питань, якихось політичних, скажімо, моментів, а не таких економічних і соціальних? Тобто, яким тут буде ваш вектор роботи? Політичний суто чи такий народно-господарський, скажімо так, умовно кажучи, от це господарство, це сфери господарювання, а не політика, не ідеологія. І беру вашого коня, дякуючи вам за таку щедру жертву.
На сьогоднішній день, дякую, так сталося. На сьогоднішній день громадська рада знаходиться в періоді структурування, пройдуть вибори в комісіях, і цей процес ще продовжується. Думаю, що з часом ми маємо і мусимо долучитися до всіх процесів, які відбуваються в області.
Тобто ви не будете осторонь політичного цього простору.
Ні, ми не маємо бути в осторонь, ми маємо бути консультантами для влади, маємо формувати громадську думку, думку влади і таким чином цей розрив, який, на жаль, існує в суспільству, зменшувати і таким чином упереджувати протистояння в будь-яких ланках, чи то в політичному, чи в економічному, чи в іншому. Наше завдання бути знівелювати певні громадські напруження в суспільстві, і ми будемо для цього докладати всі зусилля. Ну і інколи відіграючи, можливо, якусь одну з таких ролей, не тільки пішака, а ролі там ладі, коня, офіцера, якусь таку хотілося б мати більш роль і вагу.
Так, ну і поки що, так, ну у нас однакова кількість того, що ми здобули трофеїв, от, але мене тішить те, що в мене ферзь, а у вас пішак. Тобто поки що громадський рух, чесно, він як розвідник. Ви зондуєте, мабуть, мої можливості, моє уміння грати в шахи.
Беру коня,
Отак, знову, бачите.
Беру чергового коня і вважаю, що коли в наявності трофеїв два коні, є вся перспектива
Так, всі мої БМП, бойові машини піхоти вже, на жаль, вже їх немає, так що тепер будемо пішки ходити або на наших слониках їздити.
на перемогу. Будемо ходити пішки.
І нарешті, на сам кінець, таке запитання. Прогнози, як кажуть, справа невдячна. От ще кілька днів назад ніхто, в принципі, крім таких, ну, можливо, найбільших оптимістів, не міг спрогнозувати блискучу перемогу нашої збірної України серед молодих жінок, молодих, от, на чемпіонаті світу, там, де китайці років 3, по-моєму, вони владарювали і не було їм рівних абсолютно, Росія і інші збірні дуже потужні. До речі, я вам скажу, що багато наших землячок за кордоном працює. Ситуація політична буде погіршуватися, а, одним словом лише відповідь, поліпшуватися, б, чи буде такою, як і є, тобто статус-кво. Ми маємо ще півхвилинки.
Ситуація буде розв'язуватися, а це означає, що ситуація буде набувати інших рис, і це означає, що ми входимо в нову політичну фазу і стадію, більш якісну до того, яка була раніше.
Я пропоную вам бойову нічию для початку,
Отож, хотів би, в мене були шанси, ще були, я залишаюся шанси.
але це вже буде наступного разу.
Але це буде наступна партія.
У нашій студії ми грали в шахи із політологом Володимиром Піньковським.
Дякую.
Нехай нам всім щастить, на все добре.